Ну і далі будемо розмовляти з Валентином Бадраком, військовим експертом, директором Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Валентине, хочемо поговорити, звичайно, про ситуацію в Криму, саме в звинуваченнях Росії щодо начебто диверсій озброєних з боку України. Що це насправді означало? Сьогодні ми знаємо, що президент дав доручення привести в підвищену бойову готовність, зокрема і прикордонні частини біля Криму. Наскільки Україна є готовою у випадку, якщо буде якась озброєна, в свою чергу, диверсія чи навіть масштабний наступ з боку Росії саме в цьому напрямку?
Я почав, мабуть, з того, що те, що робить Росія, це все системна робота. І потрібно розглядати цю провокацію саме в контексті цілісної, безперервної системної роботи з підготовки війни проти України. Я хочу сказати, великої війни, тому що війна низької інтенсивності, вона вже триває 2 роки, будемо так казати, а війна повномасштабна із застосуванням регулярної російської армії, от про що йдеться.
Великої війни проти України.
І я хочу передусім наголосити на тому, що на сьогоднішній день завершено повний цикл підготовки до повномасштабної війни із застосуванням саме регулярної російської армії проти України. І тому будь-яка війна такого плану, вона, звісно, готується у такий спосіб, щоб був якийсь привід для проведення заходів.
Що називають казус белі.
Да. І в даному випадку ми маємо, навіть, я б навіть пов'язав би тут і замах на Плотницького, тому що, можливо, це був такий невдала, можливо, ситуація, яка не дозволила реалізувати. Я не знаю, наскільки зараз ситуація є вдалою, але якщо ми подивимося на спікерів, таких, які працюють як слуги Путіна, будемо так казати, да, один з них відомий дуже Ігор Коротченко в Москві, і він буквально синхронно почав казати про те, що Україна – це країна, яка розповсюджує тероризм, а ми, Росія, маємо увідомити ООН, увідомити Сполучені Штати і здійснити удар. Да? Тобто здійснювати удар, розглядати Україну так само, як і ІДІЛ. Тобто йдеться насправді про підготовку міжнародної спільноти, про підготовку російського населення до можливого військового наступу.
Це дуже нагадує те, що робив Гітлер в 30-х.
Безумовно, це дуже нагадує особливо ту польську версію, да, в початок світової війни другої. І безумовно, що тут Ми сьогодні провели прес-конференцію. Ми дійсно, одна з наших рекомендацій нашого центру — це було дійсно приведення в підвищену бойову готовність Збройних сил України. Це також розглядання зібрання Ради національної безпеки і оборони України на предмет введення воєнного стану у декількох областях. Ми називали десь приблизно до шести областей, де це, мабуть, доцільно буде зробити на певний період. І ми вважаємо сьогодні за доцільне це збір, скажімо, інтелігенції, збір організацій громадських, політичних організацій, які б спільно звернулися до, скажімо, до НАТО, до керівництва, до лідерів держав західних провідних гравців НАТО з метою, щоб був здійснений відповідний тиск на Путіна і щоб унеможливити таке кровопролиття. Я не кажу, що війна обов'язково має розпочатися. Чого сьогодні добивається Путін? Путін добивається відновлення контролю над Україною. І він це може зробити безкровним шляхом, і він це намагається зробити безкровним шляхом, а саме примусити владу України погодитися на вибори в окупованих територіях. Якщо це буде зроблено, це буде така тиха капітуляція, і фактично Путін зможе зробити свій конклав і відновити повний контроль над Україною, і повернути її, будемо так казати, в лоно неоросійської імперії. Це є дуже небезпечно, але ми сьогодні не знаємо, що є більш небезпечним, ці бойова, так би мовити, бойове зіткнення чи такий сценарій, про який я сказав. Сьогодні є декілька негативних факторів, які діють проти України, і так склалася така ситуація негативна навколо України, я б сказав би, виключна ситуація. Перший фактор – це слабкість НАТО і визнання на саміті НАТО в липні цього року, визнання того, що НАТО не буде втручатися в українську справу і буде готувати оборону лише по кордонах НАТО. Тобто НАТО відсторонився від цього. Далі, Сполучені Штати увійшли у передвиборчу кампанію в такій глибині, вже такого рівня, що відвліктись на українське питання, да, на війну проти України, вони, напевно, будуть не в змозі. Я б сказав би більше того, Європа сьогодні у такий спосіб Розглядає ситуацію, що навіть деякі позиції, свої власні проблеми, вони вважають, що Росія може допомогти їм розв'язати. Як то контроль за хаотичною міграцією, як то контроль за пересуванням зброї і так далі. Тобто є деякі, ну і взагалі є бажання європейських держав відновити економічне співробітництво з Росією. Більше того, можна сказати, Франція і Італія досі в обхід санкцій продовжують військово-технічне співробітництво з Росією. І це є дуже небезпечна, дуже негативна ситуація. Ну і нарешті криза всередині самого НАТО. Я маю на увазі турецьке питання. Туреччина і позиція Ердогана призвела до, ну, певного такого дисбалансу всередині НАТО, і чим ну, дуже непогано скористався Путін. І ця, ну, мені важко назвати це дружбою, але це така позиційна або епізодична така співпраця Туреччини і Росії, вона також є дуже негативно впливовою проти України. Ну і нарешті останній негативний фактор – це вибори в Держдуму Росії. 18 вересня вони починаються і, безумовно, Росія є тією країною, яка традиційно мобілізує електорат за рахунок зовнішніх загроз, за рахунок створення таких умовних загроз і такої, в лапках, переможної боротьби з зовнішніми загрозами. Але разом з тим є ще дуже потужний позитивний момент, який, безумовно, стримує Генеральний штаб Росії. Незважаючи на те, що українська влада здійснювала, я б сказав, паліативну підготовку оборони, тобто не повною мірою абсолютно, і постачали озброєння лише ті, які може національний оборонний комплекс виробити, а не те, що потрібно справді армії, все рівно українське військо сьогодні є досить потужною силою, загартованою силою. І хоча це є військо радянського типу, все ж таки 280 тисяч збройних сил за чисельністю і з відновленою системою управління керівництва із достатнім досвідом і досвідчених вояків, які вже обкатані, так би мовити, війною, і з досить суттєвим, потужним мотиваційним таким моментом, да, з морально-патріотичним духом, досить високим рівнем, це є велика сила на відміну від демотивованих російських вояків. Це дуже важливий момент, і цей момент дійсно може стримати всю ситуацію. Сьогодні фактично, хоча ми оцінюємо ситуацію, що Якщо брати 100% такий прогноз, то більш ніж 50%, що може відбутися війна високоінтенсивна з застосуванням Збройних сил Росії. Ситуація гірша, ніж після Іловайську, тому що після Іловайську Путін не знав, як буде поводитися Захід. Сьогодні він знає, що Захід не буде втручатися, і ми є наодинці з ним. І НАТО фактично визнав, що Україна є буферною сірою зоною між Росією і кордонами Альянсу. Тому дійсно загрози збільшилися, і ситуація виглядає дуже, я б сказав би, напруженою. Ситуація виглядає навіть такою, що ми маємо сьогодні вітальний, екзистенційний виклик Україні. З іншого боку, якщо Україна втримається, і якщо продемонструє свою силу тут, то Україна буде потрібна НАТО вже зовсім в іншому контексті. Не як країна, яка просить захистити, а як країна, яка спроможна захистити Європу від путінської чуми. Тому тут є про що подумати. Якщо брати дати критичні, то ми визначаємо, безумовно, це дату незалежності 24 серпня. Чому? Тому що це руйнує міф російський про те, що Україна є failed state, да, що Україна не відбулася, а тут ми кажемо, ні, Україна відбулася, бо 25 років ми існуємо і святкуємо. І друга дата – це 5 вересня, початок навчань «Кавказ-16». Ми передбачаємо, що Путін може перетворити ці навчання за сценарієм навчань «Кавказ-2008», коли війська пішли на Грузію. Отже, ситуація небезпечна, але ситуація не така, щоб викликати паніку. Потрібно мобілізувати суспільство, громадянський сектор, і це є потужна сила, тому що в 2014 році саме цей цивільний громадянський сектор допоміг розгорнутися Збройним силам і зупинив війну фактично.
Яка зараз ситуація на кордонах? Скільки там зосереджено російських військ і де вони могли б вдарити, умовно кажучи?
Ми бачимо чотири потужних, навіть п'ять потужних районів, з яких можуть відбутися наступ. Перше, це, безумовно, Придністрів'я. Да? Це зона, яка традиційно підтримується Росією і підживлюється певними озброєннями, певними елементами, в тому числі потужні агентурні мережі російські, і є можливість використати Придністрів'я для того, щоб зробити наступ. Другий момент, я почав з півдня, тому що Крим є безпрецедентно мілітаризованою зоною сьогодні, навіть більше, ніж в радянські часи. І Крим є сьогодні плацдармом Росії проти Заходу. Фактично, якщо проаналізувати Мілітаризацію Крима і проаналізувати, накласти на це різні заяви, в тому числі вчорашню заяву Путіна, то ми побачимо, що російський президент фактично погрожує Заходу і каже, що його можна інтерпретувати так, що не чіпайте, я буду розбиратися з Україною. Ви маєте бути осторонь. Інакше ось є Крим. Я переконаний, майже переконаний, що якщо відбудеться повномасштабна агресія, то автоматично паралельно в Крим будуть перекинути тактична ядерна зброя. Носії ядерної зброї тактичної там є вже на сьогоднішній час. І це є дуже небезпечний регіон, який, безумовно, можна бути задіяний в тому числі для того, щоб вийти на Одеську область і розпочати з півдня атаки. Безумовно, що основним напрямом залишається напрям, який з Ростова-на-Дону йде. Тобто, фактично, це Донецька, Луганська області, де відбуваються зараз бойові дії і де є основна зона бойових дій. Але є ще два потужних регіони. Один – це північний потужний регіон, де шлях іде на Чернігів і може бути шлях на Київ використаний. І ще один момент – це можливості Путіна використати ситуацію і вийти на територію Білорусі. Ми не виключаємо цього, ми не стверджуємо, але ми не виключаємо того, що Путін може використати територію Білорусі для того, щоб провести також такі або диверсії, або дійсно атаки своїми мобільними групами своїх частин підрозділів Збройних сил Росії.
Дуже великі, ну, я не знаю, ризики є, здається, перед самою Росією в випадку такої авантюрної операції.
Безумовно, безумовно. Безумовно, для Путіна це так само є екзистенційний виклик, і він це буде або пан, або пропав, безумовно. Якщо навіть припустити, що буде розвинутий певний успіх такої операції, то в разі мобілізації українського суспільства є повна можливість фактично виснаження російських військ. Ресурсів в Росії не так багато. Росія зараз у величезній кризі економічній, і фактично багато що залежить від того, як саме зустрінуть українські сили оборони, як буде діяти суспільство. Я вкотре кажу, що суспільство так само важливо, як і Збройні сили, тому що саме це є елементом Таким, який абсолютно не очікує Путін. Для нього потрібно повернення України. І для нього абсолютно неприпустима ситуація знищувати просто український народ, да? Просто робити і опір саме народу. Це може бути дуже великим сюрпризом негативним для Путіна, тому що він розраховує на швидкий маневр, швидкісний прохід якоюсь трасою і зміну української влади. Це не таємниця, що є навіть і в парламенті в українському є достатньо людей з проросійським баченням, які будуть готові бути васалом Москви і робити те, що робив колись Янукович. Тому це те, на що розраховує Путін. Але дійсно, що в разі, якщо така операція буде провальною, то це знищить і самого Путіна, і фізично знищить фактично всю його команду. І може дійсно, як один із сценаріїв, може привести до розколу самої Росії. Це абсолютно реально і абсолютно можливо. Я хочу сказати, що певною мірою Путін вже демонстрував свою недооцінку України. Це було і в 2004 році, це було і в 2013-2014 році, да, під час Другої революції вже гідності. І напевно, це було тоді, коли він створював проект «Новоросія», який провалився, і тепер фактично цей конклав, який він створив у вигляді ЛНР, ДНР, таких російсько-терористичних організацій, це фактично те, що йому муляє тепер. Йому треба якось вийти з цієї ситуації. І один з виходів він бачить це проведення виборів і створення ситуації контролю над Україною через вибори, через такий псевдолегітимний процес. І другий – це включення воєнного важеля. Мені здається, що на сьогоднішній день, те, що ми спостерігаємо, на сьогоднішній день це приблизно 50 на 50 виглядає вага того чи іншого сценарію. Але як організація, яка займається безпекою і обороною, ми не можемо ігнорувати того факту, що до війни Росія готова, до повномасштабної, я маю на увазі війни, з застосуванням своїх збройних сил. Я не переконаний, що Кремль одразу розраховує підключати, скажімо, бойову авіацію до цього процесу або ракетні свої можливості. Але мене бентежить те, що Російські підпівали, да, такі як Коротченко, вони в Твіттері пишуть дуже конкретно, що вимагаємо удару ракетного по українських терористах, так вони це трактують. І це означає, що відбуваються додаткові заходи з підготовки населення Росії до масштабної війни. Тому що ми спостерігали, що російська думка громадська по відношенню до України, вона почала змінюватися ще в 2007-2008 роках, коли Росія почала працювати проти України активно, щоб не допустити надання Україні плану ПДЧ, да, плану набуття членства в НАТО. І тоді констатували, і це був Левада-центр російський, який констатував, що до 70%, це був кінець 2008 року, до 70% росіян фактично підтримують якісь силові заходи проти України і вважають Україну однією з ворожих держав. Здається, третьою, якщо підрахувати там після Америки і ще після якоїсь країни. А сьогодні ситуація набагато гірша. Сьогодні приблизно понад 90% готові підтримати це ідеологічно. І це, безумовно, завдяки пропагандистської ідеологічній машині Кремля, яка створила міф, що на території України за Україну ведеться війна між Сполученими Штатами і Росією. От, да, фактично так, да.
Це дані, які ви називаєте, вони з яких джерел? З яких вони джерел, що можна уточнити?
Ну, це дуже, дуже, дуже багато. По-перше, це в соціальних мережах це обговорюється дуже сильно. По-друге, про це кажуть постійно такі оглядачі або люди, яких називають експертами, або ті ж самі російські науковці, тому що Росія як держава поліцейська, вона фактично усі такі спектри, усі ділянки буття людського вона залучила на службу путінській команді. Тому і соціологічні служби, і наукові структури, і навіть академічні навчальні там заклади. І я сам особисто це бачив не один раз. Я, наприклад, завдяки роботі цих лідерів громадської думки Росії вдалося В Європі створити міф про те, що існує українська криза. Українська криза, українська війна громадянська. Да? І завдяки ось цим людям, які постійно їздять, які переконують. І я хочу вам нагадати те, що мене, наприклад, надзвичайно вразило, що один з таких призначених спікерів, Сергій Караганов, да, після саміту НАТО в Варшаві давав інтерв'ю німецькому Шпігелю. І мене дуже здивувало, що Шпігель, кореспондент Шпігелю, коли задавав питання, то він сказав не питання там війни в Росії і Грузії, а він сказав: ви маєте на увазі українську кризу і грузинську кризу. І це, на мій погляд, є дуже негативним симптоматичним моментом, який свідчить, що в Європі бажають відсторонитися від України і радше не допомагати. Другим, до речі, моментом є практичний момент. От ми постійно кажемо, що нам потрібна зброя, що підтримайте нас зброєю. То не тільки зброєю, а навіть комплектуючі до зброї українські оборонні компанії не можуть отримати від західних оборонних компаній, тому що західні країни, вони не дуже довіряють цій ситуації, і вони прораховують ситуацію навіть у той бік, якщо Україна буде повернута в, будемо казати так, в русло, да, фарватер російської зовнішньої політики, і тоді технології там <clears throat> якісь там, умовно кажучи, німецькі, ну, я кажу німецькі, тому що Німеччина понад усе відмовляла Україні і в ракетних технологіях, і в інших.
Потраплять до Росії, я розумію.
Да.
Отже, підсумуємо, Україна входить в дуже небезпечний місяць, коли слабкий Захід, підтримка Заходу, коли Росія повністю готова до війни. І якщо Путін наважиться на цей крок, то він зробить його протягом цього місяця.
Я б сказав би так, що критичні дати будуть тривати до 18 вересня, тому що 18 вересня починаються вибори в Держдуму, і мені здається, що якщо він не зробить це до 18 вересня, то далі напруження буде зменшуватися. І ми зможемо казати про те, що Путін не наважився, обрав інший сценарій, а для нас це буде означати, що Україна все ж таки є потужним горішком і таким, який зміг застряти в горлі у російського авантюриста.
Дякую. Валентин Бадрак, військовий експерт, був у нас в студії. Повертаємося за хвилину.